А до речі, про зміни в твоєму тілі і в зовнішності. Ти нещодавно зробила блефаропластику.
Угу.
А, скажи мені, навіщо?
Ой. Щоб срать не хотілося. Ти поняв, от жінки срать не хотілося.
Щоб що? Зра... Срать?
Да, жінки люблять дуже себе вдосконалювати. Я нещодавно Сані також кажу, а в мене трошки були як ускладнення, отут набряк, він ще десь місяць буде, ну, його вже майже немає.
Це.
Кажу, ой, а може губи більше зробити? Він такий повертається. Тобі ока мало було.
Угу.
Все, я таке, ей, ну ладно. Ну, не знаю, я люблю все щось собі вдосконалювати.
Є якась межа?
Ні, нема, чоловік. Тут він сказав, ну ладно, добре, раз тобі так треба.
А навіщо ти це вдосконалюєш тоді?
Ну, навіщо дівчата постійно худнуть, якщо їх так люблять? А навіщо вони постійно фарбуються? А навіщо це?
Це не впевненість в собі?
Ну, а в, в кого батько зраджував маму? Ти забув?
Угу.
Ось то і все. <laughs>
Окей, які мінуси е, і плюси цієї блефаропластики?
Мені подобається, що відкрилося око, мені подобається більше погляд, мені ж зробили кругову, не потрібно тепер, ну, жінки, я не знаю, як ти просто ти, як людина, яка постійно, ну, є ж в тебе косметолог, ну не бреши, по-любому ж є.
Звісно, нема. Окей, да.
Я колола, поняв, щоб не було зморшок. Ну, все ж таки, вік, хочеться виглядати, тим паче тридцять шість.
Угу. Так. Вік, нагадаю, скільки тобі років?
Ну, якщо, не, ну давай так, це як із взуттям замшевим. Якщо ти кожного дня за ним слідкуєш, там, бризгаєш, да, чи спеціальним гребінцем, то воно довго тобі прослужить. А якщо ти такий ходиш, ходиш, а потім такий опа, а потім вже тобі не допоможе косметолог.
Угу.
Це вже хірург.
Слухай, ну скажи мені, ну це блефаропластика, це боляче?
Та ну, мені робили під місцевою анестезією. Ну, було не боляче.
А як же що це там старіти красиво треба?
Ну, це не про мене.